Всім привіт! У нас знову поповнення. Сьогодні заїхав ось такий Renault Megane три в кузові хетчбек на бензиновому двигуні один і шість. Механічна коробка передач п'ять ступеней. Автомобіль десятого року, дванадцятий місяць. Непогана комплектація на легкосплавних дисках. Але до комплектації перейдемо пізніше. Зараз покажу вам окраску авто. Попередньо автомобіль мною був перевірений. Є один фарбований елемент без шпаклівки, тоненьким слоєм, заднє крило. Тільки один елемент. Капот у нас в рідній фарбі, крило в рідній фарбі, двері всі теж в рідній фарбі. Ось оце крило, праве заднє, є невеличкий слой. Ось цей елемент кузова фарбований, все інше абсолютно в рідній фарбі. Багажник рідна фарба, заднє крило теж рідна фарба, тобто весь правий борт і лівий борт в рідній фарбі, капот, багажник рідна фарба, фарбований один елемент, заднє праве крило. Криша теж рідна фарба. Покажемо, що з цієї сторони стойку і кришу. Тобто після перевірки лакофарбового покриття висновок: автомобілі фарбований один елемент, ось це заднє крило, все інше в авто в рідній фарбі. Готові до ваших будь-яких перевірок, так само можете приїхати з приладом і перевірити. Переходимо до салону, до комплектації. У нас є ось така ключ-карта. Можете побачити по значку, що тут на ручці є безключовий доступ.
Салон у нас комбінований, екошкіра плюс тканина. По комплектації чотири електросклопідіймача, електрорегулювання та складання дзеркал. Авто має датчики світла та датчики дощу. По пробігу сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу. Чесність також гарантуємо. Кермо в новому стані. По ньому видно, що воно підшивалось. Для візуального гарного вигляду. Нічого страшного в цьому немає. Я думаю, що приємніше сідати в авто, в якому кермо свіженьке. У нас є кондиціонер, заправлений, дує холодним. Система старт-стоп, запуск кнопкою, механічний ручник, круїз-контроль. Про гідропідсилювач, А Б С, Е С П і тому подібне, я думаю, розказувати немає сенсу. Так всім зрозуміло, що тут воно є. Салон в досить класному збереженому стані. Авто на шістнадцяти легкосплавних дисках. Диски в гарному стані, без явних слідів бордюрки. Гума теж доволі непогана. Правда, зимня, але стан досить непоганий. Передня десь в стані п'ятдесят-шістдесят відсотків залишку, задня десь відсотків шістдесят-сімдесят. Тобто ще на декілька сезонів вистачить. Перейдемо до багажника. Задня полочка у нас є. У нас такі коврики для ніг застелимо зараз. Не мастилось. Автомобіль чистенький, охайний, збережений. Кого цікавить такий варіант автомобіля, будь ласка, звертайтесь. Місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та очікує на нового власника. Ми на покупця виписуємо договір купівлі-продажу, і покупець буде першим власником в Україні. Нагадую, що усі наші авто розмитнені. Не забувайте підписуватись на наш канал, слідкуйте за нами, у нас постійно оновлення асортименту. Усім гарних покупок!